Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Допомога армії від міських громад Івано-Франківщини. Хто дає більше?
Асфальт ще може перечекати.
На базі спорткомплексу медуніверситету планують створити простір для реабілітації воїнів.
Будуть зроблені всі відповідні пандуси, буде проведена сама реконструкція басейну.
Під час відпустки діагностували онкологічне захворювання. Як боєць на псевдо Халк воює та бореться за своє життя.
Цінувати кожну секунду. Тут і зараз.
У дві тисячі двадцять другому році Коломийська міська рада спрямувала зі свого бюджету дев'ять цілих чотири десятих відсотка на потреби Сил оборони України і за цим показником стала лідером серед п'ятнадцятьох міських громад Івано-Франківщини. До першої трійки увійшли також Косівська та Городенківська громади. Вони виділили понад три відсотки, більше двох відсотків Надвірнянська. Чотири громади спрямували для армії більше одного відсотка від бюджету, сім – менше відсотка, зокрема Івано-Франківська. Найменше грошей у відсотковому співвідношенні надійшло силам оборони від Болехівської громади – нуль цілих двадцять шість сотих відсотка. Аби дізнатися, скільки грошей на потреби війська зі своїх бюджетів виділили міські громади Прикарпаття від початку повномасштабної війни, Суспільне надіслало інформаційні запити у п'ятнадцять міст області. Ми запитали про розмір фінансової допомоги війську за дві тисячі двадцять другий рік, перше півріччя дві тисячі двадцять третього і план допомоги до кінця року. Так, лідером у першому півріччі дві тисячі двадцять третього року є Надвірнянська громада – вісім цілих п'ять сотих відсотка, майже чотири відсотки у Коломийської, більше двох у Городенківської, більш як один в Івано-Франківської, Яремчанської і Тисменицької. Ще у дев'яти громадах частка не сягає одного відсотка. Найменше з бюджету для армії у першому півріччі цього року надала Болехівська міськрада – нуль цілих сім сотих відсотка. Громади Франківщини також запланували допомогу з бюджету для сил оборони на друге півріччя дві тисячі двадцять третього року. Якщо ці гроші спрямують, то найбільшу частку у дві тисячі двадцять третьому році виділить Надвірнянська громада – шістнадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка, понад десять відсотків Коломийська, майже вісім – Івано-Франківська, майже сім – Яремчанська, більш як п'ять – Городенківська і майже чотири – Болехівська. Ще три громади можуть спрямувати більш ніж один відсоток, інші чотири – менше відсотка. Більшість грошей, які Надвірнянська міська рада спрямувала на потреби сил оборони, витратили на дрони та рації, розповів голова громади Зіновій Андрійович. З його слів, закупівлю проводили відповідно до запитів військових через систему «Прозоро».
Хлопці підходили до військового керівництва, і ми отримали звернення, офіційні звернення про те, що для належного виконання захисту вітчизни нам потрібно там старлінки, рації, засоби зв'язку, генератори, комплектуючі, те, що все офіційно є на приході. І ми прийняли в лютому дві тисячі двадцять другого року для того, щоб фінансовий ресурс ішов вчасно, не знаючи, скільки буде тривати війна, дві програми.
Зіновій Андрійович каже, громада під час війни фінансує і проєкти, заплановані до початку повномасштабного вторгнення, адже на них люди, зокрема військовослужбовці та їхні сім'ї, можуть чекати роками. Натомість другорядні ідеї, говорить голова Надвірнянської громади, міська рада відкладає.
Я хочу, щоб не було спекуляцій, бо ми ті об'єкти загального користування, які ми мали брукувати, ми відклали, які можуть почекати. Асфальт ще може перечекати.
В інформаційних запитах ми також розпитали у міських рад, скільки Б П Л А чи автомобілів, придбаних бюджетним коштом, кожна з громад надала чи планує надати війську. На це запитання нам відповіли вісім громад. Так, Коломийська громада у дві тисячі двадцять другому році закупила для армії п'ятдесят п'ять безпілотників і три автомобілі, а за перше півріччя дві тисячі двадцять третього – тридцять дев'ять Б П Л А та одне авто. Івано-Франківська протягом першого півріччя дві тисячі двадцять третього передала на фронт тридцять дев'ять Б П Л А, Городенківська – шість, Косівська – три та один автомобіль. Снятинська громада передала у дві тисячі двадцять третьому році два безпілотники, Долинська – один у дві тисячі двадцять другому та один у двадцять третьому, ще чотири планує закупити. Болехівська громада до кінця року планує придбати десять Б П Л А, Рогатинська – два та одне авто. Боєць шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Євгеній Гапич говорить, що важливо, аби якийсь відсоток від місцевого бюджету стабільно йшов на підтримку сил оборони. З його слів, це питання треба вирішити на державному рівні.
Можна почекати, щоб не забрукувати пішохідну доріжку чи вулицю. Це можна почекати, тому що війна. Хлопці чекають на машини. Ніхто нам машини не дає, крім волонтерів. Я особисто у людей прошу там зібрати на нічник, на приціл, який дороговартісний, на тепловізор, на ту саму машину, одну, другу, третю, які виходять постійно з ладу, на ремонт машини.
У відповіді на запит ми також отримали дані про суми, що їх міські ради витрачали на ремонт чи будівництво інфраструктури. У дві тисячі двадцять другому році лідером стала Бурштинська громада – майже десять відсотків. Понад п'ять відсотків виділила Тисменицька, Городенківська, Коломийська і Косівська – більш як три відсотки. Ще три громади, зокрема Івано-Франківська, понад один відсоток, п'ять громад – менше відсотка. За перше півріччя дві тисячі двадцять третього року найбільшу частку Спрямувала Тисменицька громада – понад одинадцять відсотків, майже шість відсотків у Бурштинської та Яремчанської, більш ніж п'ять відсотків у Косівської. Івано-Франківська та Снятинська громади виділили понад два відсотки, ще три громади – більш ніж один, п'ять громад – менше відсотка. Якщо громади спрямують заплановані суми на ремонт чи будівництво інфраструктури до кінця дві тисячі двадцять третього року, то лідером стане Яремчанська громада із часткою двадцять відсотків. Косівська громада планує витратити майже вісімнадцять відсотків, Бурштинська – трохи менш як тринадцять відсотків, Тисменицька – майже дванадцять відсотків, понад п'ять відсотків Калуська, Коломийська і Снятинська, понад чотири відсотки Надвірнянська, більш як три відсотки Долинська, Городенківська та Болехівська громади, а Рогатинська – понад два відсотки. У Тлумацькій міській раді відповіли, що таких видатків не планують. Івано-Франківська і Галицька громади відповіді не надали. Виконавчий директор регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук говорить, що міські ради ніщо не зобов'язує виділяти бюджетні гроші на армію. Однак, з його слів, щоб у разі звернення військовослужбовців мати можливість швидко забезпечити їх необхідною допомогою, органи місцевої влади створюють програми. Завдяки ним і вдається оперативно і законно залучати гроші з бюджету для сил оборони.
Вони викручуються різноманітно, щоб а, залити ресурс, який, запит на який йде від військових. Будь-яка гривня, витрачена з місцевого бюджету, сьогодні є законною. І не можна трактувати, що орган місцевого самоврядування зловживає.
Юрій Стефанчук пояснює, місцеві самоврядування найперше мають забезпечувати належне фінансування освіти, медицини, соціального захисту, надавати допомогу сім'ям загиблих, підтримку військовим.
Згадайте початок війни, коли потрібно було швидко діяти. І саме місцеве самоврядування стало першим форпостом, яке почало реагувати на ті виклики, які є. В П О, велика кількість людей, які були тут, вони були розміщені на території органів місцевого самоврядування. Заклади освіти, культури, медицини були перепрофільовані в частині допомоги. Давайте по-іншому ще поговоримо. Коли а, почали розвиватися, формувати Т Р О, це ж теж кошти місцевого бюджету, які забезпечили їхнє розташування. Хіба це не допомога військовим?
Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
На базі спорткомплексу Івано-Франківського медичного університету планують створити простір для реабілітації військовослужбовців. Про це Суспільному повідомив виконувач обов'язків ректора освітнього закладу Микола Островський. З його слів, відповідне погодження від Міністерства охорони здоров'я медуніверситет отримав п'ятого вересня. Відтак, впродовж найближчих трьох-чотирьох місяців заклад працюватиме над створенням проєктно-кошторисної документації. Микола Островський розповів, що Івано-Франківський національний медичний університет стане першим навчальним закладом в системі Міністерства охорони здоров'я, у басейні якого проводитимуть водну реабілітацію військовослужбовців Збройних сил України. Реконструкція цього комплексу, каже Микола Островський, передбачатиме адаптацію басейну під принципи безбар'єрності та інклюзії.
Ми тут хочемо залучити і відповідні підіймачі, які будуть Допомагати опускати і піднімати з, власне, площі басейну, а це триста шість квадратних метрів. Так само будуть тут зроблені відповідні ліфти ззовні, щоб цих людей також ми могли на цей. Будуть зроблені всі відповідні пандуси, буде проведена сама реконструкція басейну. В планах запуск індивідуального отоплення різного, різної векторності, щоб ці люди могли користуватися не епізодично тільки під час опалювального сезону, а могли нон-стоп впродовж триста шістдесят п'яти днів.
Цінувати кожну секунду. Тут і зараз. От дивитися на дерева і то, що вони зелені, красиві. Бо там чорна земля, де пролито дуже багато крові.
Військовослужбовець з Івано-Франківщини Іван Халак на псевдо Халк і Заговорений брав участь у боях за Лисичанськ, Вугледар і Соледар. Чоловіка мобілізували до війська дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. Халк воював у складі Луганського прикордонного загону Державної прикордонної служби України.
В Лисичанську ми виходили з оточення. Були проти нас кадировці на той момент. Кадировці і, по-моєму, сотка їхня, ДНРовська. А там страх був. Посадка п'ять метрів. Ми йдемо. У нас дрони зависають по два чоловіка в групі, по три. Лише він сидів біля того дерева, відразу прильот немає дерева. Там чудом люди живі лишалися.
До початку повномасштабної війни Іван займався бізнесом. Його прадід, розповідає воїн, тридцять чотири роки відсидів у радянській в'язниці за націоналістичні погляди. Має Халк у роду і бійців Української повстанської армії.
На війні три хвилини побути, не треба багато бути на війні, три хвилини. І ти за три хвилини повністю тебе життя ну, перевертається. Ти знаєш, відчуваєш біль, страх, щастя, сміх, все.
Іван Халак розповідає, думки про сім'ю не давали йому падати духом на війні. На фронті чоловік дізнався про те, що от-от має народити його вагітна дружина. Тоді, пригадує воїн, командир відпустив його додому. Так Іван зміг бути присутнім під час народження свого другого сина.
Ми вже не ті люди, які були до війни. Але нас треба намагатися зрозуміти. І сім'я дає нам, має давати ті поштовхи, то розуміння і підтримку.
Перебуваючи на Франківщині, Іван Халак проходив військово-лікарську комісію. На ній чоловікові діагностували онкологічне захворювання.
Я пішов, зробив У З Д. Там перші лікарі сміялися сюди-туди, побачили картину, щось сміх затих. Ну, погукали головного лікаря.
Виявили пухлину.
Згодом, розповідає боєць, його прооперували. Тепер Іван проходить замінну терапію. Крім того, Халку провели операцію, пов'язану з іншим діагнозом. Лікар воїна Євген Процюк каже, його ставлення до усіх військових особливе, адже це люди, які захищають життя лікарів зокрема.
Якесь було, ну, скажімо так, якесь внутрішнє трошки переживання, тому що все-таки тих операцій ми наробили, робимо досить багато е, в нашому відділі, і, ну, якесь до військового щось, щось було таке, якесь таке, ну, особливе ставлення, особливе хвилювання, напевно. Ну, він чоловік здоровий, молодий, все прийшло добре, все прийшло успішно. Бажаємо йому і всім нашим хлопцям, щоб вони повернулися живими, здоровими до своїх сімей і з перемогою.
Після одужання боєць планує повернутися у стрій, аби продовжити захищати Україну.
У нас дуже багато людей полягнуло, солдатів, дуже багато. Дуже солдатів, багато інвалідів, які втратили здоров'я, життя, сім'ї, які порозпадалися, дуже багато є. І кожен собі дасть питання, за що? Якщо ми не зробимо те, що маємо заплановано, не вийти на всі адмінкордони, повернути Крим, то це буде безсмислено, то, що ми робимо протягом півтора року.
Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.